Як і обіцяв в попередньому відео, буду робити двохсторонню іграшку на ялинку. Для цього нам потрібен картон. Пачка сорок одну гривню коштує. Він гарний. Потім ми цей картон беремо, згинаємо вдвічі і клеєм П В А проклеїмо. Після чого вибираємо кольори, які нам подобаються, і вирізаємо отакі кругляшики. Я циркулем не міряв, це просто стаканчик з-під ручок металевий я поставив, обвів, а оце зверху затирачку поставив і так зробив ці полоски. Я буду два кольори використовувати, щоб вони, коли вона буде крутитися на ялиночки, щоб було два різних кольори. І під світлові діоди робимо по вісім дирочок, акуратно, рівномірно їх розподіляємо. Світлові діоди R G B, швидко мигаючі будуть. Також нам знадобиться резистор на двадцять чотири Ома, перемикач, звичайно, акумулятор із старого мобільного телефону, або в Аврорі такі продаються по п'ятдесят гривнів. Це за сімдесят п'ять гривнів придбав в тому місці, де немає Аврори. Тоді їх не використав, тепер використовую. І, звичайно, Б М С-ка. Ну, або будь-який другий порт, так як в акумуляторі вже встроєна Б М С-ка. Але ця зручна тим, що тут буде індикація. Синій йде, синій заряджено, червоний йде зарядка. Ну що ж, починаємо збирати. Світлові діоди вставляються, виводи загинаються. І ось вони вже пропаяні. Так пропаються. Проволока дістається з такого багатожильного проводка. На акумулятор наклеєний з обох сторін акриловий скотч двосторонній. Ось такий тоненький. Після чого акумулятор буде приклеюватися отут отак. Б М С-ка обрізається наїскось і з іншого боку поставиться перемикач. Акумулятор вже приклеєний, тільки я трошки задумався і не той стороною приклеїв. Хотів контактами сюди ближче підклеїти. Теж тоненькими провідочками так підпаяв. Ось тут у нас мі-, мінус сюди виходить. Перемикач, значить, такий звичайний. Я загнув виводи. І він зараз отак буде з двох сторін. Скотч акриловий теж так буде приклеєний. Потім зверху акумулятор і сам перемикач, і тут теж зверху скотч буде. Воно все буде приклеюватися, коли накладеться зверху. Усе підпаяно. Цей провідочок пінцетом всередину загнеться. Резистор двадцять чотири Ома. Просто зверху накладаємо акуратно і все, пристрій готовий. Останнє, що потрібно зробити, це голкою вставити нитку. Причому я вставляю так, щоб вузлик був посередині. Виріб повністю готовий, можна включати.
Досить гарно мигає, двохстороння. І багато світла дає. Ось вимкнув світло. Має спалах на телефоні. І навіть крізь спалах видно, що воно непогано світить.